Скільки грошей витрачає веганка на їжу? Цілий місяць я зберігала чеки зі своїх покупок. Спеціально я не економила, купувала все як завжди.
Д.
Декілька водних. Я не ходжу в кафе, ресторани, не купую веганські напівфабрикати, окрім тофу, соєвих биточків.
Н.
Я за те, щоб готувати вдома здорову веганську їжу, молоко у тому числі, якісь котлети у тому числі, різні солодощі, шоколадки, знову ж таки без цукру, без цукрозамінників, мега смачні і корисні.
Ні.
Також я часто купую щось з запасом, наприклад, хлібці або кокосове масло, олію. Ясна річ, за місяць я її не з'їм.
М.
Ну і барабанний дріб, скільки ж в мене вийшло. Та-дам! Багато, мало, як на вашу думку, пишіть в коментарях. Як на мене, це супер круто, супер адекватно, і я ламаю міф про те, що веганська їжа якась дорога і таке інше. Звісно, якщо постійно купувати веганські сири, тому подібне, то ви будете більше витрачати, але можна ті ж сири робити вдома, і тоді ви будете витрачати плюс-мінус, як і на традиційному харчуванні грошей, або навіть менше.